Я хочу вийти на велику сцену і заспівати Щедрика. Чому Щедрик? Тому що Щедрик робить людей добріше.
Щедрик продовжує завойовувати увесь світ. Щедрівка, на основі якої Микола Леонтович створив різдвяну пісню ще у двадцятому столітті, знову звучить в українських будинках і на кращих концертних майданчиках світу.
Ding dong. Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away, Christmas is here.
Історію, в центрі сюжету якої найвідоміша різдвяна пісня, екранізували в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Мелодія стає символом добра та світла для героїв стрічки. Історична драма «Щедрик» вже привернула увагу вітчизняних та іноземних глядачів. Нині ця картина є дуже актуальною, адже розповідає правдиву історію українців і розкриває справжнє обличчя росіян. Показ фільму організував Ukrainian Culture Center in Stockholm у столиці Швеції, у одному із найстаріших кінотеатрів міста. Картина розкриває історію трьох сімей – української, єврейської та польської, що живуть під одним дахом в роки окупації та війни. Столітня історія знову перегукується із сьогоденням.
Життя, воно навіть під час окупації, воно має тривати. І от, мабуть, це було таке непогане у самої авторки сценарію Ксенії Заставської, яка, до речі, з Одеси, закласти туди отаку тиху війну, коли ти всередині намагаєшся боротися, і саме головна боротьба – це просто вижити.
Це кіно про дітей і для сімейного перегляду. Крім «Щедрика», у фільмі звучать польські та єврейські пісні. Їх виконують усі актори, серед яких діти, які співають і говорять різними мовами. А ще у картині кожна родина має свій особливий колір.
Іванюки у нас в зеленому, і зелений – це така надія, життя все-таки. А євреї в небесному кольорі, тому що було тоді дуже багато загибших євреїв. Да, там. У поляків є червоний колір.
Ідея зняти історичну драму з'явилася у письменниці Ксенії Заставської ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Фільм знімали у дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцятому роках. А у прокат він вийшов в січні цього року. Прем'єру постійно переносили через ковід та повномасштабне вторгнення.
І я як режисер навіть трошки страждала від того, що ну, от наше є, є кіно, а ми не можемо його презентувати. І якось так затягнулось і вийшло, що, знаєте, всьому свій час. І воно вийшло в той момент, коли воно стало дуже потрібним. Ми зібрали один з найбільших бокс-офісів в Україні, уже десь одинадцять мільйонів майже гривень.
Режисерка історичної драми Олеся Моргунець-Ісаєнко радіє, що їй вдалося створити сімейний фільм. Його приходять переглядати і діти.
Гарним відгуком мені було, коли моя одногрупниця, яка живе в Ізраїлі, Марія, Пішла на показ фільму зі своїм дванадцятирічним сином. І син сказав: мама, я тепер все зрозумів. Для українців росіяни такі, російські солдати, скажімо, да, там армія, такі, як німці для євреїв, як фашисти для євреїв. І каже, і мені не треба нічого йому пояснювати. Я тобі вдячна, що ти йому за дві години пояснила те, що можна пояснювати дуже довго і так і не пояснити.
Олеся Моргунець-Ісаєнко закликає усіх любити свою країну, мову та допомагати Збройним силам України. Це допоможе швидше досягти довгоочікуваної перемоги. Фільм «Щедрик» віднедавна доступний і онлайн для глядачів на Мегого. Марія Марчук, Наталія Зіневич спеціально для інформаційної агенції «Погляд» із Стокгольма.